Всім привіт! Дивіться, та закваска, яку я сьогодні годувала, як вона, бульбашки, які у ній, і буду вчиняти хліб. Я беру пів літри теплої води, сто грам закваски. Як перевірити, чи готова закваска? Якщо ви кидаєте і вона спліває, значить вона готова.
Ось дивіться, бачите, плаває зверху. Ця щось воно трошки і впала. Ну нічого.
Просію двісті грам житнього борошна сюди. А цю закваску погодую. Дві ложки і водички сюди, щоб була як густа сметана. Десь дві чайні ложки солі і вкину в цей рецепт, вкину столову ложку цукру.
Перемішала і дивіться, які бульбашки тут. У-у-у.
В ідеалі треба залишити його на декілька годин, щоб вона стала ще сильніша, це закваска. Але мені нема коли гратися, тому я зразу додаю шістсот грам муки. Мене, звичайно, запитувала, яка звичайна мука. Перемішую, залишаю на ніч. Тісто дуже липне до рук, це нормально. Я його замішувати не буду. Просто отако. Дивіться, яке воно. І все, я його залишаю. Так, наступний день, дев'ять п'ятдесят вісім. Дивіться, цілий ранок я отакого його розтягувала і складала, розтягувала і складала, розтягувала і складала. І буду зараз його ставити на вистойку. У мене є така штучка, я її хустиною отаку, такою бабкиною застели, застеляю, притрушую борошно. Зверху теж припилила і все. Хай стоїть. Так, зараз півтретього. І я буду... Противень застелила пергаментом. Отак треба зробити. І оп! Виставляю його. Раз. Клас, блін, він прилип. Більше треба притрушувати оцим борошном. Ні, ну а що, начебто такий узор. Е, скажемо, що то так і треба. Ну, якийсь узорчик там зробити, йолочки там туди-сюди. Красиво буде. А збоку зробити треба глибокий надріз такий. І ось такий результат отримали. Це не той результат, який я очікувала, але теж гарний результат. Вийшов всередині такі дрібні бульбашки, ну, як магазинна сіра хлібина, хто в курсі. Люба попробувала, сказала на смак супер, як завжди.
Ось.